Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено двох колаборантів, які працюють на Російську Федерацію. За матеріалами С Б У суд призначив їм по одинадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно.
За даними слідства, засудженими є двоє мешканців Луганщини, які після початку повномасштабного вторгнення Росії пішли на співпрацю з ворогом. Окупаційна влада призначила їх на керівні посади так званих філіалів захопленого Луганськгазу, а саме Стахановського та Краснолуцького міжрайонного управління по експлуатації газового господарства. Перебуваючи на посадах, вони забезпечували українським газом окупаційні адміністрації та так звані М В С і органи держбезпеки Л Н Р.
Крім того, фігуранти у своїй діяльності керувалися так званими законодавчими актами Р Ф та сприяли наповненню бюджету окупаційної влади.
За матеріалами Служби безпеки України суд визнав їх винними за частиною один статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Їм призначено по одинадцять років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
Нині зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованих територіях. Досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.